Не секрет, що Рівне потребує вирішення низки питань щодо транспортної інфраструктури. Проблеми громадського транспорту, заторів та паркувальних місць на піку обговорення. Міська влада із залученням експертів та громадськості намагаються їх вирішити, проте поки Рівне не є досить мобільним містом.
Зібрали сьогодні класну команду однодумців, класну команду професіоналів, які знають, що таке перевезення, які вміють розказати і поділитися своїм власним досвідом, бо люди, які переважно сьогодні є, це практики, не лише теоретики.
Для того, щоб зрозуміти, у якому напрямку рухатись далі, для обміну досвідом до Рівного приїхали експерти з Хмельницького, Львова та Вінниці, які розповіли про вирішення питань мобільності у їх містах та обговорили проблеми Рівного.
У Рівному є проблема в тому, що, ну, не тільки в Рівному насправді, проблема в тому, що дуже велика кількість забруднення, яке відбувається в місті, повітря і навколишнього середовища, це від транспорту загалом, в першу чергу від автомобільного, тому що громадський транспорт частково електричний, частково це автобуси, які це ж дають викидів набагато менше, ніж одне авто на перевезення тої самої одної людини.
Окрім проблеми викидів, експерти наголосили на проблемі неправильно запаркованого транспорту, який перешкоджає абсолютно усім учасникам дорожнього руху, а також створює ще одну проблему – затори. Вирішити це питання запропонували так.
Напевно, наступним кроком мало би бути запуск платного паркування, тому що попит дуже великий і їм треба якось керувати.
Окрім проблем, на заході зауважили, що той транспорт, який є у Рівному, добре обслуговується, має хороші умови утримання та якісний ремонт. На прикладі інших міст розповіли, як сприяти розвитку транспортної інфраструктури.
Питання досить складне, тому що ми можемо, да, окремі частини міста говорити про те, що мобільність там є кращою, але важливо говорити, що ми вкладаємо в мобільність. Якщо ми вкладаємо в мобільність громадський транспорт, це одна роль, да? Але я, як вже згадував, що важливо і піша мобільність, і веломобільність, і в комплексі з громадським транспортом це все буде говорити про мобільність. У нас, на жаль, ще в місті є багато над чим працювати, щоб в комплексі розвивати питання мобільності міста.
На думку експертів, Рівне на правильному шляху, і процес покращення мобільності міста буде просуватись. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.